Вчора, вшановуючи жертв Кортелівської трагедії, ми були в музеї, ми, що на меморіальному комплексі. Ось дивилися і разом той бар Лілея, про який йшла мова на попередній сесії районної ради. Він біля музею, це може бути дійсно прекрасна філія нашого Кортелівського музею, розміщений поруч, десь сто квадратних метрів. Справа в тому, що в музеї десь п'ятсот експонатів розміщено, а майже півтори тисячі немає де розміщати. То в мене просто прохання до Володимира Йосиповича. Він може, хоч він тут пише, що і так далі, беріть участь в аукціоні, але його вплив залишається. Прохання все-таки допомогти, щоб цей бар, ну, якщо не, не може передати, то хоч придбала районна рада. Знаю, там підводні течії і так далі, але для музею іншого кращого місця не знайти.
Значить, даю вам відповідь офіційно.
Пише, що метрів за сто тисяч вам передбачено.
Є три заяви і буде аукціон. І я нічого не можу зробити, тому що сидить ззаді служба, яка контролює органи ваші, а тим більше мій. Все.
Коли буде аукціон, скажіть нам так? Оце конкретно таку дату нам дайте.
Я не можу сказати, бо є споживче товариство, там прийнято на зборах.
Звичайно, вже півроку.
Збори проходили вже три рази. І ще видно буде повторна об'ява в газеті, і буде аукціон. Аукціон буде проходити в Луцьку.